Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Ми з вами сьогодні дивимось, Китай вводить обмеження на потрібні, як це, запчастини, деталі до БПЛА, до дронів. Чому вводяться обмеження на вивезення, ввезення і не все інше? Я думаю, нам просто не все сказали. Чому Китай вводить ці обмеження? І як це буде відбиватись на нас та на ворогу? Китай вводить обмеження щодо БПЛА. Вводить, але не повністю і не всі. До речі, знаєте як? Вони дійсно проконтролюють, щоб більша частина того, на що вводиться обмеження, не виїхало з країни, а якщо виїхало, щоб не продалося туди, куди не треба. Якийсь момент ще по перших днях або до місяця, да? Ні, 2-3 тижні вересня ще можна буде щось десь дістати, докупити, або якось поповнити запас і нам, і ворогу. А потім зась, бачите, закохані блазень. Ні, все. Вводить обмеження Китай. Ну, це така партія, така гра. Цю карта вже почала багато разів виходити, що якась гра розкривається. Там ще щось буде на приціли, от щоб ми не бачимо, як прицілюватися, на самонаведення, на щось таке ще буде. Ми на тлі цього ще вдаримо по якимось потужностям ворога, де вони дрони виробляють. Добре, давайте. Чому Китай вводить для України обмеження на комплектуючі для дронів? Бо, по-перше, і Україну обстрілюють ними. Тут така, знаєте, палка, копалка на два кінці. Бо, по-перше, ми страждаємо, а по-друге, це ще дає просування і нам, і ворогу. Це для замороження війни?
Це для того, щоб ми перестали дрони на фронті використовувати. Я не бачу, що Китай вірить в те, що ми зупинимось. Це для того, щоб ми на полі бою зрозуміли, по землі з'ясовували, бачите, їхали. І думали, і дивилися реально. Ну, дрони багато, багато велику роль грають на фронті, тому що деякі ділянки ворога, їх настільки багато, що ми нічого не можемо робити з цим. Чи вплине обмеження Китаю щодо дронів на Росію і як? Тільки тоді, коли чомусь похолодає, не відразу. Бо вони якось будуть думати, що вони домовляться, щось у них буде, щось їм завезуть. Слухайте, чомусь на нас вплине раніше, ніж на них. Вони до останнього будуть думати, що нам обмежать, а їм дозволять, а їм завезуть. Ну, воно так десь і буде по початку, якісь там остатки десь будуть. Китай просто не буде коментувати цю ситуацію. От не нам, не їм. Якось буду посміхатись і все. А чому Китай таке рішення прийняв? Бо він знає, карта диявола вийшла. Бо для нього це добре. Бо він знає, що ворог піде далі. У нього ще якісь є плани, окрім України. І він як показує, що я керую ситуацією. Тут якісь свої там морально-етичні ігри. Китай обмежить поставки для Росії. Так, знову не відразу. Вони можуть щось догрузити, що вже домовлено, оплачено. Там більше грошей, розумієте? Там більше грошей. Тобто те, що я обіцяв, я виконую, а далі без мене. Ми бачили з вами, пам'ятаєте, ще заздалегідь, ще, мабуть, з весни, що країна, якої головний дракон буде керувати деякими моментами. Так. Чи хоче, там трійка була, пам'ятаєте, тройний союз був у нас. Чи хоче Китай припинення війни в Україні?
Ні. Що хоче Китай стосовно війни в Україні? Щоб вона збавила темпи. Це можуть бути тимчасові обмеження. Якась така політична гра. Знову показує. Приїдь до мене, ворог, поговоримо. Там ще буде щось зі зв'язком у Росії біда. З наведенням, може, супутники. Як Росія вийде з ситуації? Добре, чи будуть у Росії дрони? Будуть, але вони здебільшого їх якось будуть локально і для захисту використовувати. Не на далеку відстань, що може нам трохи полегшити. Слухайте, обійдуть вони, в принципі. Якийсь час будуть обходити обмеження. Китай, що ти хочеш? А він не визначився. Хоче, щоб були мирні перемовини між Україною і Росією? Не визначився. Не вірить в це. Ну, просто обтяжує можливість просування далі. Чи будуть дрони в Україні? Чи будуть дрони в Україні? Європа втрутиться. Будуть, але так само це може бути локально. Все одно дрони будуть, але не та кількість, не та якість. Щось ще нам завезуть. Європа якось допоможе. Але дивіться, зміниться ситуація. Що це нам дасть для нашої країни? Переживати будемо про море, про воду, що щось нам треба буде зробити на воді.
Біду нам принесе, до речі. В кінцевому результаті біду. Тому що нас, я так розумію, поставки зброї майже припиняться як в якийсь момент. І дронів нема. Ми тільки свої ресурси використовуємо. Але це якось убезпечить цивільних і не дасть ворогу так сильно просуватись. Нема на чому їхати їм. Вони що там, танки? Все, танки, все. Не виготовляють. Змінить ситуацію на фронті. Змінить не відразу. Не відразу, ближче туди, можливо, до листопада. До речі, так, жовтень, листопад. Що треба буде думати, що далі. Але у ворога краща ситуація з дронами, ніж у нас. Він якось буде запасатись. Так, мені не подобається. Ну, дуже образливо, чому. Хоча, знаєте, як ви кажете, пишете часто мені, Аня, якщо б не крали. Якщо б не крали, так, грошей було б багато, можна було б наперед більше закупити. Це правда. Тому що видно реально, що саме фінансових ресурсів у ворога набагато більше. Хоча там також крадуть, все там зрозуміло, також є корупція. Але у нас же ж це, як мені колись сказала пані професорка з іншої країни, що у вас не просто корупція, у вас менталітет такий. І поки ви його не здолаєте, вам будуть відмовляти в євроінтеграції. Ну, це було, ну так, давненько, але я думаю, що десь це є правда. Не ми винні в війні, але нам треба змінюватись, трансформуватись. Все ж таки, чомусь багато кого змінила ситуація, а багато кому зробила обтяження моментів. Гроші є, але вони не туди спрямовані. До чого це призведе? До того, що нам доведеться з якихось позицій піти, щось здати, можливо, відступити. Там ще щось із ракетами буде, там не тільки дрони. І що ми будемо, знаєте, молити на якусь допомогу. Я не хочу це якесь щось не те.
Виходити з ситуації, порада для України, так як вона склалась, дивитись реально на ситуацію, на речі і приймати рішення в моменті, в ситуації.